Вправа сто шістдесят один. Запиши у вигляді подвійної нерівності твердження. Ну що ж, давайте це зробимо, зовсім не важко. Так, отже, читаємо перше завдання. Число дванадцять більше за десять, але менше від двадцяти. То ми пишемо дванадцять більше за десять, так, але менше від двадцяти. Є. Ну і друге число а менше від п'ятнадцяти, але більше за десять. То ми пишемо число а, так, менше від п'ятнадцяти, але більше за десять. Записали. Ну і що ж, пишемо відповідь тоді. Відповідь перше. Пишемо дванадцять більше за десять, але менше від двадцяти. Друге. А більше за десять, але менше від п'ятнадцяти. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.